Говорить Стрий. Доброго вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І ми продовжуємо нашу традиційну рубрику «Християнський місяцеслом». Сьогодні темою є дуже цікаве видання, українське видання праці папи Івана Павла Другого «Чоловіком і жінкою сотворив їх. Богослов'я тіла». Книга, що представляє християнський погляд на людину, її тіло, роздуми про покликання до любові і життя, про значення тілесності і сексуальності. Книга, яка вперше перекладена українською мовою. Над виданням книжки працював Український католицький університет. Праця Івана Павла Другого – це християнське послання про гідність людського тіла, послання якого потребує сучасний світ. Так пояснив значення книги «Богослов'я тіла для українців» у передмові глава Української греко-католицької церкви Святослав Шевчук. Раніше ця праця була перекладена різними мовами, але вперше вийшла в українському перекладі. Розмови про переклад цієї праці Івана Павла Другого розпочалися ще у дві тисячі шістнадцятому році. Український переклад вийшов у важливий для нас момент, коли сімейні цінності піддаються переоцінці, є плюралізм сімейних цінностей. Ця праця є представленням католицького погляду на людську статевість, місію людини, її життєве призначення. У християнському середовищі популярною є думка, що людині треба дбати про спасіння душі, а тіло то таке, відходить. Тобто є викривлення розуміння людини, наголос на душі і мінімальний наголос на тіло. Революція папи Павла Івана Другого в тому, що він сказав, людина – це цілісна особа, яка на всіх вимірах свого буття – тілесного, фізичного, інтелектуального, духовного, позначена статевістю, і тіло є інтегральною частиною людини. Катехизи виголошені були десять років після того, як у світі вибухнула сексуальна революція, тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий рік, початок статевої революції. У цьому випадку актуалізація вчення папи зводилася до того, що католицька церква пропонувала інтелектуальний богословський продукт як відповідь на виклики часу. Ділиться думкою один з перекладачів книги богослов Назарій Петрів. За словами Назарія Петріва, книга українською мовою актуальна нині в Україні, яка перебуває у стані жорстокої війни, коли весь світ бачить, що людина для Росії не є цінністю, що немає поваги до людини.
А папа показує цінність людини, яка є духовно-тілесною особою, і цю тілесність треба вміти поціновувати та інтегрувати. Папа Павло Іван Другий почав працювати над темою богослов'я тіла у Кракові, будучи тоді священнослужителем Каролем Войтилою. На те, що Кароль Войтила взявся за цю тему, міг вплинути особистий досвід. Він рано втратив рідних, переживав війну, бачив звірства двох режимів, і нацистського, і радянського. Бачив, як викривляються цінності людського тіла. Це непрямі впливи на формування ідеї богослов'я, зауважує Назарій Петрів. Коли Кароль Войтила був обраний понтифіком у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році, він попросив привезти йому рукопис книги з Польщі, над якою продовжив роботу. Щосереди з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого протягом чотирьох років у Римі папа проголошував до вірних катехизи на тему богослов'я тіла. Іван Павло Другий багато присвятив поясненню сакральності тіла, його значення у житті людини, у стосунку людини з людиною, сакральність статевої суті людини. З'явилося багато теорій, які роз'єднують поняття любові і сексуальності, тому папа взявся за ці теми. Тематика тіла не завжди була увагою в католицькій богословській думці. Іван Павло Другий закрив прогалину, яка існувала. І дуже важливо, що ця праця тепер є перекладеною і українською мовою. Адже нині, в часі війни, коїться маса злочинів на сексуальному ґрунті. Зафіксовано зростання домашнього насильства. Важливо осмислити як науковцям, так і богословам, і соціологам, і медикам значення людського тіла, чому воно має такі особливості, яким чином це допомагає людині рухатися до святості, наголосив у коментарі Радіо Свобода доктор філософії Українського католицького університету Юрій Підлісний. Один з редакторів книги Петро Гусак продовжує думку, що катехизи Івана Павла Другого побудовані на тлумаченні біблійних текстів, і понтифік показує цінність стосунків між чоловіком і жінкою, самої гідності тіла, людської статевості. Темою подружжя і любові папа займався довший час, бо як священник працював з молоддю, їздив у туристичні походи і розмовляв з людьми. Готував свої богословські роздуми як окрему книгу, коли був краківським кардиналом. Але його обрали папою, і тому не випадало підписувати книгу Кароль Войтила, тому розклав книгу у рукописі на катехизи, які щосереди виголошував, розповів Петро Гусак. Книга «Чоловіком і жінкою сотворив їх. Богослов'я тіла» в українському перекладі є одним з проєктів Інституту родини та подружнього життя Українського католицького університету. Переклад здійснено українською за сприяння львівського видавництва релігійної літератури «Свічадо», яке і презентує український переклад. Український читач першим на пострадянському просторі отримав повний переклад катехиз, присвячених богослов'ю тіла, які святий папа Іван Павло Другий виголошував упродовж тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого — вісімдесят третього років під час загальних аудієнцій у Ватикані, повідомляє духовна велич Львова І передає Західнет. Як зазначає видання, учасник проєкту докторант Назарій Петрів вважає цю працю папи опус магнум для сучасного морального богослов'я та християнської антропології. Переклад українською мовою уможливлює участь українських богословів, філософів та фахівців з етики в міжнародному діалозі на тему людської статевості. Однією з особливостей перекладу є опрацювання богословської термінології українською мовою, пояснив Назарій Петрів. Залишається додати, що проєкт видання був реалізований командою Інституту родини та подружнього життя Українського католицького університету, до якої увійшли керівник проєкту, директорка інституту Олеся Кука, науковий та первинний богословський редактор доктор Петро Гусак, докторант отець Володимир Гриб, докторантка Наталія Цюбка, докторант Назарій Петрів та Ірина Волощак. Думка про цей проєкт виникла у мене під час перебування в домі Івана Павла Другого у Кракові шість років тому. Мене настійливо переконували, що реалізувати його в Україні неможливо, адже чимало богословів мали подібну амбітну ідею раніше, проте здійснити її не змогли. Саме тому в мене не залишалося іншого вибору, окрім молитви, розповів сайту «Духовна велич Львова» Назарій Петрів. За його словами, це дало свої плоди. Разом з директоркою Інституту родини та подружнього життя Олесею Кукою було напрацьовано стратегію перезавантаження структури, центральне місце в якій зайняв переклад катехиз Івана Павла Другого, більш відомих як богослов'я тіла. Одним з моїх завдань в інституті став пошук фінансування, розповів далі Назарій Петрів. Після молитви до святого Івана Павла Другого я натрапив на папську фундацію, яка підтримала цей проєкт. Над ним почала працювати команда людей, для яких тема богослов'я тіла є дуже близькою. Ми всі розуміли, що у теперішній час, коли втрачаються ціннісні орієнтири, розмиваються здорові межі сексуальності та популяризується гендерна ідеологія, церква і суспільство потребують богословської інтелектуальної опори, щоб звіщати Євангеліє до людей зрозумілою сучасною мовою, відповідаючи на виклики сьогодення. Очевидно, усвідомлюючи це, нас підтримав блаженніший Святослав Шевчук, підкреслив Назарій Петрів. А нам залишається також додати, що книгу можна буде придбати в магазині видавництва «Свічадо», а також замовити на сайті видавництва «Свічадо». Нагадаю, що в ефірі «Стрий» ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия» в нашому християнському місяцеслові. Сьогодні наша розмова була присвячена чудовому виданню, яке побачило світ українською мовою, праці папи Івана Павла Другого «Чоловіком і жінкою сотворив їх. Богослов'я тіла». Християнський погляд на людину, її тіло, роздуми про покликання до любові і життя про значення тілесності і сексуальності. А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами. В міській студії радіомовлення «Голос Стрия» для вас працювала радіожурналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів і оптимізму!